Прийшов зараз до курчат, до курей, буду обробляти приміщення сорексом. Це від вошей, від кліща, від пухоїда, тому що потепліло, все парує і воші зараз дуже з кліщом прогрес. Тож, ходи зі мною. Зараз вам це все трішки наглядно покажу, розповім. Так, дівчата кайфують, яйця несуть. Щось он і видніється в гніздах. Ось приніс такий ящичок. Це бокс. Хто хоче собі придбати на сто курей. Все, тут все є. Ось зараз буду таким препаратом Сорексом. Буду все посипати. Таких чотири пачечки зараз на приміщення висиплю. Е, вистачає три місяці, він діє. Він дуже гарно тримається на приміщеннях, на стінах, там, да, на підлозі, в гнізда. Отак, як будете розсипати, прямо гарно закидуйте в гнізда, воно все прилипає на стінки. І не буде цих у вас проблем. Должно приміщення гарно бути у вас прибрано, щоб не було там соїв, кізяків, там якогось болота в тих гніздах. І буде все добре, і буде працювати, тому що воша, е, вона в основному лазить по стінах, по гнилих потолках, може в кого підлога гнилувата, тож гарно сипте, ви його так просто з підлоги не вберете. Дія буде сто відсотків. Ми коли курка не дає розповісти, ми коли теж починали ще давно займатися птицею, і те, ну, і знаєте, все так проходило, та хай, та хай, та хай, все буде добре. Ну коли заявилися в нас воші у курей, ну це просто хебело. Я стільки витратив коштів, що просто все безрезультатно. А кури постійно відходили, постійно воші заїдали їх, знаєте, до смерті. Тож, ви знайшли цей препарат, знайшли, де замовляти цей препарат, отримали дуже багато відгуків, всім рекомендую. Дорого, да, але дієво. Кому дорого, то, то й не телефонуйте, і не морочте голову. Якщо ви тримаєте курочку, да, от браму, і ви заробляєте з інкубаційного яйце, яйце, коли інкубаційний сезон йде вісімдесят гривень, яка заробляє через день, то вибачте мене, і купить пачку Сорекса кілограм, який коштує двісті п'ятдесят гривень, щоб е, цю курочку воші не поїдали, то я рахую, що кури на себе заробляють, розумієте? А якщо так просто тримати її, хай їм грець, не буде нічого купляти. Ну, не купуйте, хто займається професійно, так як ми, то ми кошти на це не жаліємо. Ми бачимо і заробіток, бачимо плюс від них, бачимо якийсь мінус для себе, чомусь навчаємося. Тож номер залишу в коментарях. Є і аптечки для пропойки, повністю всі інструкції. Ну все, все, все розписано, розжовано так на упаковках, що де давати.
Можете побачити, це наш логотип, все, все повністю аж розписано. Також на вітамінні добавки, о, щоб це після комбікорма, коли буде переводити на обичне зерно, щоб не втрачали вагу, не скублися. Хто може Б М В Д годує. Ну це у кожного, знаєте, своя справа, хто що полюбляє. М, Тож, е, успіху, хай птиця завжди буде здорова. Будьте і ви здорові, хай вам щастить.